На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата загиблого в бою, а інша немовляти, народжене в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу озирнулась, знайоме щось з лиця. Сказала: Гей, малече, анумо, хлопчистій! А як ім'я, до речі, матусинки твої. Душа ж немовляти була як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг», Казав Господь Галина, таке її ім'я. Ось ось народить сина, а син її то я. Мене на землю жити, Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там пожив? У бійця спитало майбутнє немовля, воно ще знать немало, що то таке земля. А той боєць Галина, повторював ім'я. Та це ж його дружина чекала, немовля. Сплили перед очима щасливі ті роки, як він, що був хлопчина, і просив її руки, весілля і навчання, і пристрасті потік. Він всі її бажання виконував як міг. Усе було чудово. Вагітність добрий знак, і взяв з жінки слово, що родиться козак. А потім сум в родині, В країну зло прийшло, Галини очі сині зробилися, мов скло. Не йди вона, просила, бо смерть гуляє там, скількох вже погосило, та їй тебе не дам. Та він своїй дружині сказав приблизно так. Як, друзі, я покинув, який же я козак, як глянув в очі сину, що з'явиться цей рік, скажу, що в злу годину я за спідницю втік, поцілував Галину і рушив на війну. А потім постріл в спину і запах полину. Згадав боєць та стрімко, і до немовля сказав Ти бережи Галинку, що краще буде з мамою. Пробач мені дитино. Вас з мамою підвів, та буду я невпинно з тобою з перших днів, дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш, а все, що буде треба в житті, ти сам знайдеш. Обіймемося, сину, тобі час йти в життя, а я прикрию спину, тобі із набуття. На місячній доріжці невпинний душ потік, одні до Бога пішки. Хтось в протилежний бік. Народжуються діти, воєнний час страшний, і щоб їх захистити, хтось винен йти у бій. Але допоки в серці в жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов.